Житлово-комунальна галузь бажає бути кращою. Це не приховують ні самі мешканці, ні комунальники. Останні нарікають на бюджети і називають колосальні суми. На реформування галузі потрібні мільярди. Головний комунальник міста і радий був би відремонтувати всі дахи та ліфти. От тільки де взяти на це гроші, не знає. Каже, державні програми розвитку комунального господарства існують тільки на папері. Тому й пропонує усім перетворювати комунальне на власне і самотужки вирішувати, на що тратити надходження.
Кінцева мета – це створення об'єднань співвласників. Нікуди ми по-другому ніяк не прийдемо. А яким чином ми будемо до цього рухатися? Оце серйозна складна якраз процедура. Якщо брати чисто в нашому місті, ну, ми рухаємося в цьому.
Активізувати мешканців самостійно дбати про благоустрій та житло пропонують і в обласному осередку Комітету виборців України. На основі результатів опитування представники цієї громадської організації запевняють, що люди до цього готові, а ініціатива жителів здатна допомогти галузі стати на ноги.
З одного боку, це буде дозволяти покращувати якість послуг через більш активнішу участь громадськості, можливо, у покритті додаткових витрат, які необхідно на покращення певних умов проживання. З іншого боку, це буде активізувати самих людей і таким чином буде сприяти більш, я б сказав би так, бережливому ставленню до, до того, що зроблено з участю самих людей.
Багато опитаних нами рівнян кажуть, що вже сьогодні самі вирішують дрібні комунальні проблеми, частину яких Ж К П давно скинули на плечі людей.
Власними силами тільки. Е, Тому що в багатьох випадках, в багатьох будинках, от е, ми так помічаємо, що багато ЖЕКів відмовляються допомагати. Ми самі своїми силами це все робимо.
І комунальники, і мешканці погоджуються, дбати про свій дім треба насамперед самому. І байдуже, чи буде це ініціативна група, яка щоразу збиратиме кошти на вирішення проблеми і найматиме виконавця, чи О С Б Б, яке матиме рахунок і діятиме планомірно. До слова, лише цього року у Рівному зареєстровано дванадцять нових О С Б Б, а за два роки, віщують комунальники, вони об'єднають не менше половини усіх будинків. Людмила УСІК, Назар Мідріган, інформаційна програма «День».